В світі є шість видів доходу, а ви користуєтесь лише одним і залежите від нього, від вашої зарплати. Втім, є ще п'ять типів доходу, на яких ви можете заробити вже у цьому році. Про два найпростіших та найцікавіших дивіться наприкінці цього відео. Перший – це роялті. Ви можете отримувати прибуток, дозволяючи іншим використовувати ваші ідеї. Другий тип доходу – це оренда. І я не тільки про здачу житла. Ви можете здавати в оренду будь-яку власність, машину, паркомісце, згадування у сторіс або навіть свій час. Третій тип доходу – профіт. Це коли ви отримуєте дохід від покупки і перепродажу продукції. Четвертий і п'ятий типи доходу – це дивідентний дохід. Це коли ви отримуєте пасивний заробіток від діяльності інших компаній, таких як McDonalds, Jonson енд Jonson, Apple, тримаючи їхні акції.
Шостий тип – процентний дохід, коли ви позичаєте гроші країні або компанії та отримуєте відсоток від росту їхніх цінних паперів.
За один долар ви можете купити акції будь-якої відомої компанії і отримувати прибуток у десять, п'ятнадцять, двадцять або більше відсотків щорічно без вашого втручання.